Друзі, а в мене, я тут, знаєте, подумала про те, що все-таки важливо ж усвідомити сьогодні, що Україна – це перехрестя. Це таки перехрестя. І я от хотіла незаплановано запросити на пару слів Володимира Африкановича. Ми якось, знаєте, от тож не випадковості, да, не випадкові, випустили, надрукували саме в цей період одну з книжок Володимира Африкановича «У присутності ангела». І сама розмова, і те, що викладено, і те, що піднімається на поверхню, читаючи цю книжку, і я дивилась, як реагують люди присутні, і ті, які читають ці слова. Мені здається, це інший вимір, який нам дуже важливо відчути, усвідомити і дати йому можливість проявитись у сьогоднішньому житті на правах важливого, знакового, значимого.
Але останній час янголи мені кажуть щось таке: ти вже скоро підеш, готовся до розмови там, ти багато вчив людей. А чому ти вчив? Тому що в книжках написано, чи те, що сам пережив, але це ж твоє, навіщо воно іншим? І подивись на свій шлях, і подивись навкруги. Я, от передостання книжка «Мудрість освіти», я про те, що навіщо освіта, яка не веде до мудрості. І я зрозумів, що мудрість – це ще далеко. Не тільки моя мудрість, це зрозуміло. А мудрість навіть нашої цивілізації. Так все було, ми такі прогресивні, ми стільки зробили. От у нас був виступ по Укрлайфу про те, що треба робити нову гуманітаристику, не спрямовану на людину, а спрямовану на людство. І що це інший погляд, і не тільки на людство, а на людство, яке у всесвіті.
І там були коментарі. Да що ви, гуманітарії, зробили в своєму житті? Навіщо ви потрібні? Ми, технарі, все зробили. І телевізори, і ліфти, і будинки, і у космос. А що ви зробили? Да, ми були дуже захоплені технічним прогресом. Ми приймали рішення у світ нове, скоріше, ефективніше. Я пам'ятаю, як про пластмасу було. Я трохи старіший, мені пару тижнів тому було 78. Я не для того, я тільки пам'ятаю, як от в 50-ті, 60-ті роки про пластмасу було. От коли Болонья з'явилася, які це до пластмасу усюду. Ми пластмасу зробили усюду. І зараз що маємо? В океані острови з пластику, а мікропластик і в мозку, і в спермі. А ми що, дивилися, що буде, коли ми цю пластмасу будемо внедряти? І зараз людина на межі не тільки свого виживання, а на межі збереження життя взагалі. А мудрості подивитися, що ми зробили, коли ось там вчимо про успіх, про вдалу конкуренцію, про інтереси, а про благо вже забули. І я не хочу тут багато говорити. За все треба платити. За все. І за свої успіхи, які ми робили безоглядно, ми сплачуємо. Але не бачимо цього. Колись я там через велику людину в його виступі написав, що ми зосередились на правах людини, але є права у спільнот, є права у природи, є права у наших нащадків і у наших предків. Теж є права. Я зрозумів, що наша європейська цивілізація не мудра. Вона поспішна, вона не визначає Ні сенсів, ні наслідків своїх дій. І тому Україна для мене, коли ми кажемо, от, що українство, от з Тарасом ми про це багато говоримо, українство – це воля, вольність, гідність і мудрість. Я завжди звертався до Сковороди, до мудрості серця. Вона потрібна, мудрість серця треба, щоб почути друг друга. Але ж таки і мудрість розуму потрібна. І я вважаю, що коли Україна буде спрямована на мудрість, вона стане у світі світочем. Не треба повторювати оці стрибки. Треба звернутися до коріння, до тої мудрості, до Софії, яка стоїть посеред Києва. І це є корінь, на який треба спиратись. Слава Україні!
Дякую, пану Володимиру.